Вживу виглядає ось такий паркан декоративний, садовий чи заборчик, хто як називає. Дивіться, як круто він виглядає, коли білий паркан, самшити, світильники на сонячній батареї. Паркан, він стійкий до ультрафіолету, до морозу, до всіх атмосферних явищ. Він зроблений з пластика, високоякісного пластика, який на сонці не ламається, не тріскається, не сипеться. Колір не вигорає. По ціні, дивіться, по довжині у нас іде одна секція, ось така, бачите, секція, ось вони з'єднуються між собою. В упаковці йде 4 таких секції. Ці 4 секції, коли ми складаємо в довжину, виходить у нас 2,5 метра. Висота по центру у нас виходить 40 см, по бокам у нас йде 25 см однієї цієї секції, і коли вони з'єднуються між собою, у нас виходить тут такий ось такий полукружок. Ось є в кольорі білому, зеленому, темно-коричневому та світло-коричневому. Упаковка цих 4 секцій 2,5 метра коштує всього-навсього лише 400 гривень. Лише 400 гривень. Ну, ви взяли його, і вам він 100% простоїть 5 років. Дивіться, як воно круто, класно виглядає, коли ось квіти цвітуть, рослини зелені і парканчик такий. Ну, дуже-дуже круто, класно виглядає. Всі кольори, вони дуже класно виглядають. І він зроблений, фактура така ніби під дерево. Бачите, ось таке ніби дерево. Здалеку дивишся на нього, ну воно дуже класно, круто виглядає.